Бля, це заєць з цією заставкою в вертольоті, він взагалі виглядає сурово.
Ха-ха-ха. Блядь, це мій любимий скін.
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
А, і ще була, блядь, в первой, е, ну, в начале ем ве дев'ятнадцять, блядь, ще Верданс там, блядь, іскра була, там, блядь, теж такий скін піздатий, вона в капюшоні, блядь.
Mark a drop point for your squad and hit the silk.
Я так його хотів, блядь, але так бабок жалів. Так я його і не купив, нахуй.
Висадка, висадка, висадка до нас. Єба.
Да-да-да, прям в поїзді, у Віталя.
Additional target added while time remains. Enemies dropping into the A O.
Пушку, пушку шукаємо, пушку шукаємо, бо
Зверху, зверху.
Good kill.
пизда нам тут.
Marking the rest of that squad on your tac map.
А, тіп, все, пизда.
Бачу зверху.
Та пістолет не вбиває, пістолет, ніхуя.
Блядь, ти откуда взявся, йобаний дробовик? Ну, і ти, блядь, за що мене вбив, нахуй, двох типів, блядь, лівих нокнутих, не?
Ай, за мною біжить, поможіть, блядь, нахуй мені та перезарядка, пизди.
Пизда.
Поможіть, поможіть, нахуй мені та перезарядка. <laughs>
Get ready. You're redeploying.
А він ще пістолет перезаряджає.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Ну, блядь. Я їбала.
Блядь, уже б'ють.
Enemy counter U A V inbound.
А, тут по-любому люди є, пацани.
Бля, це пізда.
Да.
От він, він підійшов до мене прям в спину, і я його не чую. От прям він метр від мене.
М.
Ну як робити такий хуйовий грі?
Kill confirmed. We've located the rest of them. Your squad mate's back on station. Good work. You have reinforcements inbound.
Єбать, а що з броньою? Можна що-то яку-то плашечку? Хоча б одненьку, я дохуя не прошу.
Hostile U A V in the area.
На нахуй. А!
We lost track of the bounty target.
А! А! А, сосед хуй, сосед хуй, сосед хуй.
Contract failed. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Уїбав. Фу.
М, Блядь.
Фіздепут їбаний, да?
Це ви, блядь, давайте відійдемо звідси.
Пацани, треба зібрати. Де?
Your squad mate is redeploying.
Бо на мене напало, блядь, три тіпа нахуй.
Well done.
А чо ми по одному?
Бо ми, як завжди, блядь, починаємо вже хуйню пороть.
Ми не Ми закінчуємо охуєнно зато, блядь.
Ні, ні, тікай звідти.
All squad mates are in the safe zone. Gas is inbound.
Піздець, ти по ньому вистрілив мільйон раз і він не вмер.
Та це піздець якийсь.
Mm. Така сама зараз хуйня була там пізда.
Ти що, сука? Гніда їбана.
Enemy SAM turret active.
Я не добив його.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Я його догнав все-таки, але, блядь.
Get hunting.
А, це цей, сука, я його не добив, блядь, балбес.
Висадка. Отам.
Давайте всі на... Всі на кришу на контракт і...
We've got ten squads active in the field. You're getting another chance.
Ми їх навіть пістолетами захуяримо, ні?
Weapons free. Enemy dropping into the A O.
Ай. Про... Віталій, ти забрав того є?
Висадка на криші.
Your squad mate's back on station.
Да, да, да.
Good work.
Хорош.
Підер.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Так, один на нашому етажі внизу.
Пацани, будь ласка, мене контракт роблю, заглючило.
Поможіть, відмітив.
Та їбать, його в рот. Ну що ви ушли від мене, хлопці, блядь?
Добив.
You have reinforcements inbound.
Ну ж контракт же ж сказали, там робити.
Почекай, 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 бо нас люди, на який контракт так.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Треба перше відбитись. Буде. Е.
А, то я чув вообще контракт давай там робити.
Ну, поможіть, один хп, один хп. Як він так рухається, блядь?
Де?
Тупо типу лише один хп, блядь, і він не забрав, блядь.
Bounty contest.
Блядь!
Change of plans. Acquire a new target. They're all yours.
Сука, підар!
Ти.
Ну як так можна быстро сйобуватися, диви?
Ну він всю команду роз'їбав.
Це мувмент, типи, типи як навчаться мувменти, це вже жесть буде вообще.
А не біжіть за ними, ви бачите.
Та да. Ні, ну і ми ж не цей, не пасем.
Він тут дуже імбовий. Та йди нахуй, окей? Йди нахуй. Стріляй в мене, сука, підар. А що, на комплекті без шансів?
М, Та, блядь.
Resurgence. Go get your revenge.
Що, що це? Хто ці всі люди, які хочуть зайти, блядь, до нас пограти?
Ой, блядь, курва.
Це до, це до мене медведь.
А.
Хто ці люди?
Your squad mate is
Я
Сосать, блядь,
redeployed.
просто в ахуї, блядь.
Well done. Target down.
Ця катка, блядь, максимум хуйня, блядь, така.
Additional contract online.
Согласен.
А мені нравится.
Нормально. Мені так, мені теж. <laughs>
Чисто возня, ебать, возня, блядь.
Ну. Я люблю кипят.
Хулі, склав комплекта, блядь, хотів нахуй попроти хоч стрільнути, що попробуєш, блядь.
О, дайте денег, я комплект куплю. Кемпери заді тебе, кидай гроші.
Де, щас жетони ак- активірую, їбать, і ми
І прикрий мене зверху.
А де той магаз, братик?
програєм нахуй.
Від, хоч відміть, бо я, блядь, нічого не бачу. Де магаз?
На кришу кинув.
Де?
Loadout drop headed your way.
Блядь, десь тут зіпка була нахуй.
Your squad's in the safe zone.
На що, блядь, одноразово?
Вам хватає грошей чи ні?
Да.
Я вже купив, на кришу.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
А, ти пішов, добре.
О, тепер можна поіграти. Зараз їх снайперочки всіх пере... буду пиздячити.
О, от там далеко
Нахуй.
Ага, бачу.
стріляє.
Бачу, бачу, отам.
Бачу.
Відмітив під снайперку.
О, так нас, нас, нас ще й зона тут
Бачу, братуха.
Розбив.
буде, прикиньте.
Да, у нас тут зона.
Сенс. А, а.
На мене охота йде.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
А вони там бігають.
Target's gone. Stolen out from under you. Additional target added while time remains.
Бойовой клич. Ау!
Єбай, якесь пиво моцне нахуй. Тут накрило. Де він там?
Єбать, я без прицелу туди не доб'ю.
Блядь, а що такихся, блядь, би патронів я куплю щас.
На, нахуй, що, блядь.
Special orders rescinded. Resume normal operations.
Що це за літун? А во, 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 води. А він не тільки піднявся коло нас, прикинь.
Enemy soldier incoming.
Нок!
Ой-ой-ой, ніхуя.
Та ну нахуй.
Угу.
Ти бачив це, блядь?
Я тобі кажу, тут снайперки ебут, это пизда.
Це пиздець.
Additional target added.
Снайперка реально сама цілиться, я не знаю, блядь.
Fire sale active.
О, отам.
Buy station prices have been reduced.
Бать, я ще ні... ні разу не попав в снайперку, я в шокі.
Ти яку взяв, мать?
Прикрийте на магазині, якщо що, я на магаз быстро.
Давай, а що надо? Я, якщо що, ці купив е,
Вітаю.
Ау.
патрони.
Саморез купляю.
Патрон.
Що, вампір?
Тебе яка снайпа?
У мене люди є.
Оця L, L R, L R якось, вона хороша.
Ота сама последня, тільки вона так шатається, що піздець.
Поняв, поняв, та якраз пані бомба.
Висадка!
Тут люди, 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 я бачу, бачу, бачу.
Пацани, висадка збоку.
Get ready.
Ну, у нас тут зіпка тільки... о- А, у нас дві зіпки.
Resurgence window is about to close.
У нас внизу вис. А він не забіг, він під нами. Ну я їбав сам до нього біг, зараз не роз'їбе.
Це точно.
Ще висадка.
А роз'їба.
Ще.
Значить, там їх двоє.
Вони піднімаються двоє на мене.
Enemy U A V overhead.
Один нок, один нок.
На.
Target down.
Ще один, ще один, ще один, ще один, поможіть.
Ще один. Нок, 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 нок.
Ще один!
Команда.
Enemy counter U A V inbound. Hostile U A V in the area.
До кого тільки, блядь?
Е, я вмираю,
Сосать
Закрили тему, отлично.
All squad mates are in the safe zone.
вмираю. На волоски, бля.
Не вмирай, заїбав.
Спасибо.
<laughs>
Сосать, блядь.
Заїбав, вампір, чого ж ти не підбираєш? Чи хто це?
Ну бо двері не міг відкрити.
А.
Ні-ні-ні, я вас піднімав.
Ну, а так, бач, нас, нас дверима біда.
Це, це не в мене. А, вампір, ти теж, да?
Що?
Как, как і я? Как і я, рукозіп.
Ага.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
У нас, у нас, у нас.
Порозбивав їх там пізде.
Оп, зараз, зараз, я його винесу зараз.
Давайте скинемося от по, по довбойобу.
Розбив. А, хто нокнув? Бабун.
Я тут, блядь. Чи мене не чутно?
Я його розбив. Хто снайперки нокнув тіпалі тої тачки?
Я, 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 я їм дав.
А, ти так.
Да, я же снайпер з тобою вместе.
Бля, в мене двадцять шість к. Візьміть, блядь, бабла в мене трохи.
Бля, а типа ти сам не можеш, да?
Ні, візьміть, бо, блядь, зараз ми вб'ють.
Шаги десь чую біля нас.
Де?
Be advised, Resurgence is no longer active. Message received.
Блядь, надо ж хуй.
Бережіть патрони.
Так, дивіться, у нас там комплект чужий випав вон.
Оп, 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 насипають, насипають десь.
Отут нок. Отут нок. Блядь, нема що за...
Дав мінометку туди.
Ой, хорош.
Enemy U A V is online.
Ну, бля, де ця мінометка їбана?
Hostile U A V in the area.
Там висадка.
Есть.
Блядь, у нас типи!
Есть, брат.
У нас типи
Де?
Де, брат?
піднялись по зіпці в сіротки, там зіпка.
Да, да, бачу, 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 бачу.
Розбив одного! Розбитий!
А скільки їх там?
Я пушу, пушу. Ай, вони в спину! Ззаді, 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 ззаді.
Блядь, в спині!
Your squad made it to the safe zone.
Ззаді. Хорош.
Фу, їбать, команда.
Gas is closing in. Five squads still
Я думаю, я думаю, де ти дивишся, тебе
Що цей, блядь, бабун
operational in the A O.
б'ють, блядь.
робе? Що цей бабун робе?
Бля, нерви портить, нахуй.
Що по броні?
Так я, я, я обісрався, коли вони вдвоєм на мене, блядь, вийшли, блядь.
Ага.
А, а, а помните, я казав, що десь у нас тут люди, а це по зіпки вони піднялись.
Да-да-да. Угу.
Я саморез использував, тепер хуйня.
Ебать, що я фраєруюсь у мене, блядь?
Давай так
Немає.
Де вони стріляють?
зробимо.
Enemy U A V overhead.
У нас говорять, походу.
Enemy U A V is online.
Бля, міну би поставити на зіпку, було б ще тема.
Я на одну поставив.
О, там.
Enemy U A V overhead.
Пацани, у нас зона. Ми тупо в зоні. Я за зіпкою сліжу, хорошо?
Got an extra valuable opportunity here.
Ой, сюди заходять, сюди заходять.
Don't miss your shot.
Ви що, смієтесь?
Де?
Жийте.
Жию, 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 беру, беру лодаут.
Оно, да-да-да-да-да, вон, вон там четверка захода.
Ой, їбать, там знизу заходять.
Да, да, да.
Там зипка, там зипка, кстати, есть.
Три, три команди осталось.
Тут зипка есть, если що, дивіться акуратно.
Ага, ага, ага. Я дивлюсь, дивлюсь зіпку, дивлюсь зіпку.
Get your squad to the safe zone.
Главное, ніхто не впадіть, блядь.
Leave no one behind.
<laughs>
Вони прямо під нами, вони прямо під нами.
Да, це точно.
А.
А тут ось ще одна зіпка.
Отам.
О, Фено. Фено full
Ten remain. You're almost done here.
Нок.
But probably one guy will go out after this.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Біжить ще. Один в диму.
Мінус. Забрали.
Ще одна команда осталась.
Все, це під нами, якраз вони під нами.
Єбать, щас зона под'їбе нас.
Ну все, хай будуть, пацики, дивіться. У мене маска і селф...
Три зіпки.
А, селфреса.
Нема, блядь, і мене нема.
Є чи нема у мене селфрес?
У мене, зол- мене золота маска, є якогось селфера якогось?
Нема в мене селфіка. Я
У
І в мене нема.
біч.
мене... Я купив селф, але я не знаю, як
Блядь.
А, ні, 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 вони нас, вони нас, вони нас, вони нас.
його скинути.
Вони нас, блядь!
Де?
Єбать, нахуй я! Підніміть, підніміть,
Нок один.
Advise you head to the safe zone.
підніміть, будь ласка, підніми, підніми. Дай драбину, підніми.
Не-не-не, там, там Віталя їбуть.
Пізда.
А, бля.
Та підніми, поможу.
Тут. Там двоє гониться.
Блядь.
Блять.
Там нокнутий, кстати, вампір, що на тобі був.
Finish the job.
Та бля, я понял. Чекай, чекай. Селфаю.
Ми, блядь, дивились на те, що не надо.
Я того вбив.
Два на два. Вони до вас будуть іти.
Ой, красавчик Віталь.
Один нок. Один лежить.
Добиваємо все.
Есть!
All stations, no
О-хо-хо-хо!
Сюда.
Сюда нахуй!
enemy movement detected at this time.
Що це за звір? Цей вампір?
Area's clear.
Пацани, ми будемо з вами грати в ranked на цьому, в цьому, в грудні. Так що я забиваю вас як команду.
Ніхуя себе.
На Урзікистані в четверках е, королівська битва ranked буде. Якщо ми так будемо їбати, то ми будемо красні по-любому. Красний ranked Крімсон.
Ну, нам треба, нам треба, блядь, мені треба півтора літра пива.
<laughs>
<laughs> Точно, блядь.
Пиво, ром, сішки, все як
І два на пасіка. І два на пасіка.
Так.
має бути.
Ну, це по-любому, це вже після катки.
<laughs>
Їбать, нахуй, це розкидали.
Почекайте, почекайте, я хай я цей, блядь, хай я...
Заяць.
Заїбався.
Сюда, єбать, вже три топчика, єбать ми єбашим.
Та піздець.